Христос Воскрес! Ось наведу аргументи, чому Україна переможе Росію і союзників в цій війні. Почнімо. Перший аргумент – це віра в Бога, християнство. Ось. Українці мають релігію християнство, греко-католики і православні, а росіяни комуністи і безбожники, злочинці, а українці багато праведних і святих. І доказ цьому, що Російська імперія, ці росіяни воювали проти Литовського князівства і програли, бо Литовське князівство православні християни. І ще пізніше, чотириста років пізніше, Російська імперія воювала проти Японської імперії. І теж програла Японії, бо в Японії католики. Інший аргумент – це те, що Україна воює на боці світла, а Росія темрява. Інший аргумент – це те, що в цьому письмі пише обличчя Господнє проти злочинців, щоб вибити і стерти їх з лиця землі. А росіяни є злочинцями, грішниками, злом. І інший аргумент – це те, що в цьому письмі пише лагідні заселять землю. Українці є лагідні, ось я лагідний українець, це інші лагідні українці, які нас захищають, які віддали життя своє на фронті за Україну. Росіяни взагалі не лагідні, вони мародери, кати, вбивці, гвалтівники, суспільне зло. І, і ще один доказ, аргумент. Десь на початку війни, я просив, бо Господь Бог знищив моїх ворогів. І він їх знищив. Тепер мільйон вбитих росіян та багато знищених. Ну, аргументів море. І навіть те, що я питав Господа Бога, коли він до мене прийшов, вселився в мене, якою любов'ю Отець Господь Бог, хто переможе в цій війні? Як скінчиться війна в Україні? А Бог сказав мені, Україна переможе в цій війні Росію. Амінь.